дванадцятого березня о десятій десять розпочалася пара з лісознавства, а о десятій вісімнадцять зазвучала повітряна тривога, і ми пішли з аудиторії в бомбосховище. Моя група робить контрольну, а друга група з іншим викладачем займається геодезією. Он як мої стараються. Марія зробила геодезію і теж пише контрольну. Об одинадцятій тридцять пара закінчилась, а об одинадцятій тридцять один прозвучав відбій повітряної тривоги. Я повернувся в аудиторію, щоб провести заняття з другою групою. Заняття почалось об одинадцятій п'ятдесят, а об одинадцятій п'ятдесят п'ять знову пролунав сигнал повітряної тривоги. Це була тисячна повітряна тривога у Києві. Там і будете стояти. Ми знову йдемо у бомбосховище. Так. Через сімнадцять хвилин прозвучав відбій тривоги, ми повернулись в аудиторію і продовжили заняття. Хай не думають вороженьки, нас не зламати.